Кінець робочого тижня, п'ятниця, 28 жовтня. Це Капрі NEWS. І в студії для вас працює Владислав Кухлевський. Сьогодні ми з моїми колегами працювали над наступними темами. Відключення електроенергії за графіком. Чого очікувати мешканцям Покровського району?
Наша компанія намагається проводити відключення не більш як на 4 години.
Опалювальний сезон та водопостачання. Начальник Мирноградської МВА про найголовніші теми громади.
Опалювальний сезон в Мирноградській громаді плануємо розпочати з 1 листопада.
Перевірка вентканалів та заміна труб. Багатоповерхівки Покровська готують до опалювального сезону.
Мы стараемся войти в отопительный сезон с меньшими потерями.
У Добропільській громаді продовжуються роботи із забезпечення населення центральним водопостачанням. Лікування катаракти та діагностика зору, де у Покровську можна перевірити зір.
Особенно людям старше 50 лет, вот, раз в год нужно проверять зрение, давление.
Ні цвяха, ні жезла. До Дня автомобіліста. Історія про тих, хто за кермом.
Я не вижу себя в другой профессии, и я получаю удовольствие от своей работы.
Жахливо цікаві книги. У Покровську відкрилася виставка книг до Хеллоуіну.
Очень многие любят читать ужастики, особенно мастер среди этих ужастиков Стивен Кинг. Ну и мы решили поддержать <laughs> любителей ужасов.
Починаємо наш випуск новин з оперативного зведення про ситуацію в області від поліції Донеччини.
Поліція Донеччини документує наслідки 18 ворожих атак. Є загиблі, поранено дитину. Протягом доби ворог обстріляв 12 населених пунктів: міста Авдіївка, Бахмут, Часів Яр, Залізне, Торецьк, Курахове, СМТ Північне, Велика Новосілка, села Бахмутське, Зоря, Бердичі, Карлівка. Зруйновано та пошкоджено 20 цивільних об'єктів, з них 17 – житлові будинки. Російські війська поцілили в житлові будинки, школу та зупинку громадського транспорту. Нещадні удари рашисти продовжують наносити по Бахмутському напрямку. 4 атаки по місту унесли життя цивільних мешканців. Руйнувань зазнали школа, 4 багатоквартирних будинки та 3 приватних. У селі Бахмутське внаслідок артилерійського обстрілу окупанти поранили дитину 2008 року народження.
Відключення електроенергії за графіком. Чого очікувати мешканцям Покровського району? Подробиці дивіться далі.
Вже другий тиждень в Україні тривають стабілізаційні заходи в енергосистемі. Через численні руйнування, які завдає ворог, диспетчери «Укренерго» віддають накази на обмеження споживання електроенергії по всій країні. Не оминули такі відключення і Покровський район.
Кожний день нам диспетчер дає команду на Введення в роботу графіків аварійних відключень. Тому наші мешканці кожного дня залишаються без електроенергії. Наша компанія намагається проводити відключення не більш як на 4 години. Після того, як 4 години минуло, ми намагаємося включити це приєднання, а відключити інше.
Вся інформація про відключення світла та обмежувальні заходи розміщується на офіційному сайті компанії.
Інформацію про відключення можна побачити на нашому сайті Донецької електромережі. Коли застосовується графік, одночас на сайті викладаються дані про відключені електромережі, ну, по яким вулицям.
Постійні відключення світла та перепади напруги можуть негативно сказатися на роботі електроприладів. Тому начальник Покровського РЕМу дав кілька простих, але дієвих порад, як берегти свою техніку та знову не залишитися без світла.
При включенні світла у кожного клієнта включається холодильник. Це вже навантаження на систему. Кожен включає обігрівач, кожен включає нагрівальний бак. Дуже велика просьба не робити це зразу за всіма електроприладами, тому що є скачок, є перевантаження лінії і, можливо, подальше відключення.
Мешканців просять з розумінням поставитись до цих обмежувальних заходів, адже вони дають можливість енергетикам швидше відновити пошкоджені об'єкти і тримати систему збалансованою. Також покровчан закликають споживати електроенергію помірно та максимально знизити споживання електроенергії зранку з 6 до 11:00 та ввечері з 17 до 23:00.
Щороку 28 жовтня відзначається День звільнення України від нацистських окупантів. Деокупація українських земель під час Другої світової війни відбулася протягом січня 1943-го, жовтня 1944 років. 28 жовтня 1944 року радянські війська вийшли на сучасний західний кордон України, напередодні звільнивши Ужгород. У цей день Україна віддає шану українцям, які боролися і перемогли нацизм у роки Другої світової війни. Дякує тим, хто в тилу працею наближав розгром ворога та допомагав відбудувати Україну з руїн. Начальник Мирноградської військової адміністрації Юрій Ключка поспілкувався з журналістами про початок опалювального сезону та альтернативні джерела водопостачання. Детальніше дивіться просто зараз. Як тільки Юрій Ключка вступив на посаду начальника Мирноградської міської військової адміністрації, перед ним, як перед керівником, постало декілька масштабних задач. Зокрема, підготовка до опалювального сезону, водозабезпечення громади, ремонт доріг та інше. Про роботу та плани на майбутнє Юрій В'ячеславович і поспілкувався з журналістами. З введенням військової адміністрації в структурі міської ради відбулися певні зміни. Наразі очікується погодження кандидатури на заступника начальника міської військової адміністрації.
У нас в простої знаходяться міський голова, секретар міської ради та два заступники міського голови – це Дроздова та Шевірьов. Кандидат на заступника в військову адміністрацію зараз проходить спецперевірку.
Одне з найголовніших питань, яке турбувало мешканців не один місяць – опалювальний сезон. У Мирнограді він розпочнеться вже незабаром.
Опалювальний сезон в Мирноградській громаді плануємо розпочати з 1 листопада. На сьогоднішній день триває наповнення системи водою, газ до котелень подається.
Через аварійний стан одна з котельних запущена не буде, проте мешканці без тепла не залишаться.
Що стосується котельні «Олімп», наразі підписано розпорядження про виділення коштів на проєктування та на встановлення в кожну квартиру індивідуального опалення. Це близько 200 квартир, це будуть газові котли.
Що стосується газопостачання в приватних будинках, ситуація наступна.
Розпочата подача газу в частині міста в районі 5-6. Друга половина проводяться роботи і розпочата частина центральна, подача газу. Тобто бригади заходять у кожне домогосподарство, перевіряють і запускають.
А ось питання газопостачання в багатоквартирних будинках буде вирішуватися після закінчення робіт у приватному секторі. Також мешканці пільгової категорії, які проживають у приватному секторі, зможуть отримати дрова за державною програмою.
До Мирноградської громади надійшла субвенція у розмірі 10 мільйонів гривень, яка буде витрачатися на закупівлю дров для забезпечення незахищеного верств населення. Ми плануємо закупити близько 4 тисяч кубів дров. Ми розробили порядок. До управління соціального захисту звертаються люди, пишуть заяви, комісія розглядає ці заяви. Якщо вона погоджує, то тоді люди можуть приїжджати і в кількості, як оприділить комісія, забирати ці дрова.
Ще одне важливе для кожного мешканця громади питання – це вода. У Мирнограді триває реалізація проєкту щодо альтернативного джерела водопостачання. Наразі тривають роботи з прокладанням водогону до третього підйому.
Хочу нагадати, що це спільний проєкт Покровської громади, Мирноградської громади та обласної військової адміністрації. Роботи розпочалися, займаємося цим питанням. Терміни, як я і казав, ну, десь близько 2 місяців.
Очільник Мирноградської громади зазначив, вода, яка буде подаватися, проходитиме через очисні та фільтрувальні станції. Вона буде чиста, прозора, без характерних запахів, проте трохи жорстка. Подаватиметься вона на дві громади – Покровську та Мирноградську – за графіком, адже дебету цієї свердловини не вистачатиме на забезпечення двох населених пунктів одночасно. Про роботу лікарні, ремонт доріг, боротьбу з продажем алкоголю та інші аспекти сьогодення Мирноградської громади дивіться у нашому наступному сюжеті. Альона Соболенко, Владислав Кухлевський з Мирнограда. Спеціально для Капрі Ньюз.
Укрзалізниця готує до запуску потяг Краматорськ-Одеса. Сьогодні, 28 жовтня, підприємство презентувало оновлений графік руху поїздів. Серед них потяг номер 191/192 Краматорськ-Одеса. Він прямуватиме через Дніпро та дасть змогу жителям Донбасу напередодні зими виїхати ближче до південних регіонів. А як готують багатоповерхівки Покровська до опалювального сезону? Про це дізнайтесь просто зараз. Опалювальний сезон на Донеччині розпочнеться орієнтовно 1 листопада. Опалення буде подаватися до закладів охорони здоров'я та об'єктів соціальної сфери, які використовуватимуться як пункти обігріву в Комарській, Великоновоселківській, Андріївській, Черкаській, Гродівській, Криворізькій, Новогродівській, Очеретинській, Удачненській та Шахівській громадах. Опалювання житлових будинків буде подаватися до 15 громад, серед яких є і Покровська. Тому, обслуговуючи житловий фонд, компанії уже розпочали активну підготовку до опалювального сезону у центральному районі та районі Динасового заводу.
На сегодняшний день центральную часть города обслуживает ФОП Бойко Ирина Петровна и Динасовый поселок ФОП Ковальчук Татьяна Васильевна. Была проведена работа в течение весны, лета, замена труб центрального отопления в подвалах более 350 метров. Также проведена замена холодного <clears throat> водоснабжения. В конце отопительного сезона совместно с теплосетью была проведена опрессовка жилого фонда. Также проведена ревизия электрощитовых в жилом фонде. Было заменено 7 электрощитовых на новые электрощитовые.
На даний час у житлових будинках також проводиться планова перевірка вентканалів, яка орієнтовно має закінчитися до кінця листопада. Також керівниця керуючої компанії «Комфорт» зазначає, що запитка будинків житлового фонду дається нелегко у зв'язку з тим, що центральне водопостачання у громаді відсутнє.
У нас ведется работа со старшими домами. Мы просим, чтобы запитать эти дома от скважин, а также ведется работа совместно с теплосетью, чтобы запитать дома от скважины теплосети, которые есть на котельных.
За словами Олени Юзипович, керівниками всіх керуючих компаній проводяться всі необхідні заходи з підготовки до опалювального сезону.
Мы стараемся войти в отопительный сезон с меньшими потерями.
Тож віримо і сподіваємось, що опалення, тепло та газ у будинках покровчан все ж таки з'являться. Покровськ, жовтень, 2022 рік.
Двоє покровчан засуджені до позбавлення волі, фотографували об'єкти для ворога. Прокурори довели у суді, що з листопада 2021 по лютий 2022 року двоє співмешканців з Покровська збирали інформацію про розташування та функціонування в місті інфраструктурних об'єктів. Виконуючи ворожі вказівки, вони фотографували будівлі держустанов, військові об'єкти, мости, камери відеоспостереження, електричні підстанції, розклад руху залізничного транспорту тощо. Інформацію передавали через меседжер на телефон мобільного оператору так званої ДНР. У подальшому ворог міг використовувати зазначені дані для бомбардування Покровська. Жінці призначено покарання у 5 років, чоловіку 6,5 років позбавлення волі. У Добропіллі розпочалися роботи, завдяки яким громада зможе бути незалежною від Карлівського водосховища у питанні водопостачання. Подробиці далі.
У Добропільській громаді продовжуються роботи із забезпечення населення центральним водопостачанням. Наразі тривають роботи з прокладання труби в селище Красноярське, загальна протяжність якої становить 400 метрів. Селище отримувало воду з Карлівського водосховища. Тепер подача води здійснюватиметься з альтернативного джерела водопостачання, і 500 мешканців знову будуть забезпечені водою. Також Добропільська військова адміністрація спільно з Добропільським ВВКГ КП «Компанія «Вода Донбасу» розпочали роботи з укладання труби на аварійній ділянці водогону «Золотий колодязь Добропілля». Сьогодні до Добропільської громади поставили 200 метрів необхідної труби. Вже розпочато монтаж водогону для збільшення обсягів подачі води на місто. Чітких термінів закінчення робіт у громаді поки що не називають.
Не знаєте, де перевірити зір чи отримати консультацію лікаря-офтальмолога? Тоді наш наступний сюжет стане вам в нагоді.
Руйнівна війна, що розгорнулася на території України з російськими окупантами, виявилася складним випробуванням для медичного бізнесу. До війни у Покровську функціонувало декілька клінік, де мешканці могли перевірити зір, проконсультуватися з фахівцем, а у разі необхідності і отримати необхідне лікування. Та через війну майже всі клініки та спеціалісти були вимушені евакуюватися у більш безпечні регіони. Проте лишилися і ті фахівці, хто не полишив людей і продовжує надавати їм усю необхідну допомогу. Так у Покровську відновив свою роботу сімейний медичний заклад, де можна зробити комплексну діагностику зору та пройти лікування. Лікар закладу каже, за консультаціями та лікуванням до них звертаються мешканці з усієї області.
Люди к нам сейчас приезжают со всей Донецкой области. Какие услуги? Ну, начиная от диагностических услуг, заканчивая различными методами оперативного лечения, это и катаракта, и глаукома, Лечение диабетических ретинопатий, макулодистрофии.
Серед пацієнтів є й діти, але у сфері дитячої офтальмології проводиться тільки діагностика. Фахівці запевняють, що зір перевіряти потрібно регулярно, не відкладаючи у довгий ящик.
Потому что вот первые месяцы войны многие люди сидели дома, и когда нужно было вовремя лечение проводить, они просто этого не делали. И теперь мы сталкиваемся с запущенными случаями, когда уже сложно что-то им улучшить.
І, звісно ж, лікар-офтальмолог надав декілька порад, як вберегти свій зір.
Профилактические осмотры. Стараться по возможности каждый год проходить. Если у кого-то выявлена уже патология, тогда чаще, там, в зависимости от рекомендаций врача. Но это прежде всего профилактика, профилактический осмотр. Особенно людям старше 50 лет, вот, раз в год нужно проверять зрение, давление, если даже никаких нет жалоб.
Отже, якщо ви маєте проблеми із зором, не відкладайте лікування у довгий ящик і довіряйте свої очі тільки перевіреним спеціалістам.
З сьогоднішнього дня, 28 жовтня, у Добропіллі відкрилося ще одне відділення нової пошти. Працюватиме відділення номер 2, яке розташоване на новому ринку. Щорічно в останню неділю жовтня в Україні відзначається День автомобіліста. Про історію тих, хто не уявляє своє життя без авто та дороги, у нашому наступному сюжеті.
Сучасне життя важко уявити без автомобіля, без зручностей, які забезпечують наявність автівки та вміння нею керувати. Саме тому професія водія була і залишається в числі найактуальніших, поширених і затребуваних. Автомобіліст – професія особлива, зі своєю романтикою, своїми традиціями, характером та укладом. Недарма в народі про неї складено стільки чудових пісень та історій. Знімальна група телебачення Капрі вирішила до Дня автомобіліста поспілкуватися з водієм одного із маршрутів, який кожного дня курсує нашим містом. Любов до автівок у Владислава з'явилася від батька, тому що з ранніх років він знав, ким хоче стати.
Все детство хотел быть водителем, потому что у меня отец водитель, всю жизнь отработал. И вот с самого малого возраста тоже хотел быть именно водителем. 7 лет уже работаю водителем.
Владислав вже 7 років працює водієм з великим задоволенням.
Я не вижу себя в другой профессии, и я получаю удовольствие от своей работы.
За кермом водій проводить більшу частину часу свого життя. Кожен день за кермом, але їхати гарними дорогами не завжди і не у всіх виходить.
Хотелось бы получше, потому что с таким дорожным покрытием также ломается автобус, это как бы, ну, не есть хорошо. И хочется ездить с комфортом, чтобы и самому, и пассажиры ездили довольные. Но будем надеяться на лучшее.
Як розповідає пан Владислав, він стикається з різними настроями людей кожного дня.
Индивидуальный подход к каждому пассажиру, понятно, всякие пассажиры бывают, есть и Добрые есть и злые, но со всеми справляемся.
Щирими привітаннями Владислав звернувся до колег, до тих, хто не уявляє своє життя без керма та швидкості на дорозі.
Всем коллегам мирного неба над головой и, как говорится, ни гвоздя, ни жезла.
До привітання з Днем автомобіліста долучається і телебачення Капрі. Всіх автомобілістів і любителів вітаємо з професійним святом. Бажаємо хороших доріг, завжди зеленого світла та повний бак пального. Нехай ваші транспортні засоби завжди сито бурчать, заводяться з півоберту і радують їздою своїх власників. Ні цвяха, ні жезла. Марія Горбачова, Ігор Чельдер спеціально для Капрі Ньюс.
В Україні традиційно годинники на зимовий час переводять в останню неділю жовтня. Тобто 2022 року потрібно буде це зробити в ніч проти 30 жовтня. О 4 ранку стрілки годинника переводяться на одну годину назад. У Покровську відкрилася виставка книг до Хеллоуіну. Більш детальніше про це розкажуть мої колеги.
Хеллоуін – досить давнє свято, яке зародилося в Ірландії і святкується вже близько 2000 років. За переказами, в ніч перед Хеллоуіном духи, що живуть у потойбічному світі, повертаються на землю. Саме тому свято, а точніше його переддень, називають Днем всіх святих. А легенда згадує хитрого грішника Джека, якого не прийняли ні в пекло, ні в рай, і він поневірився на землі з пекельним вогнем в руках. Для того, щоб полум'я не згасло, Джек використовував гарбуз як ліхтар, який став згодом символом свята. Однією з найпоширеніших традицій Хеллоуіну є передягання у монстрів та злих духів. Традиція одягатися привидами і іншою нечистю пішла з кельтських повір'їв. Вважалося, що якщо передягнутися демоном або духом, то можна таким чином замаскуватися і справжні духи не помітять тебе. В Україні Хеллоуін ще не досяг такої популярності, як у країнах Заходу, але деякі традиції люди все ж таки перейняли. Наприклад, лякати один одного страшними історіями. З нагоди свята у Покровській міській бібліотеці організовано виставку книг Стівена Кінга у жанрах жахів та фантастики.
С 31 на 1 отмечается праздник Хэллоуин, и мы решили подготовить выставку к этому, ну, празднику. Очень многие любят читать ужастики, особенно мастер среди этих ужастиков Стивен Кинг. Ну и мы решили поддержать <laughs> любителей ужасов вот такой выставкой. Очень многие приходят, берут книги, и они им нравятся.
Організаторка свята зазначає, що навіть у такий складний час люди люблять лоскотати нерви страшними історіями.
Много, да, вот у нас постоянно приходят с этой выставки, берут книжки, и мы пополняем другими. Но люди, есть определенная группа людей, которые, ну, любят читать про ужастиков, что-то их заводит.
Мало хто так вміє лякати, як продавець страху Стівен Кінг, шалено популярний американський письменник. Кожний його твір стає бестселером, кілька сотень мільйонів проданих книжок та більш ніж півсотні екранізацій.
У короля жахів майже армія шанувальників. Він нагороджений званнями великого магістра від американських письменників-містиків, Всесвітньою премією фентезі, медаллю за визначений внесок в американську літературу, премію імені О. Генрі та національною медаллю США в галузі мистецтв. В кожному творі, навіть в малесенькому оповіданні, Стівен блискучий оповідач. Він пише про знайомі всім сімейні проблеми, про страх перед незвіданим і про прагнення знайти споріднену душу. Тож, якщо ви не знаєте, чим зайнятися на вихідних, пропонуємо завітати до бібліотеки за жахливо цікавою книгою.
І наостанок пропоную поговорити про погоду на завтра, 29 жовтня. Весь день у Покровську буде хмарним, без опадів. Температура вдень становитиме плюс 11, вночі плюс 4 градуси по Цельсію. На цьому у мене все. Ще більше інформації ви завжди знайдете у нашому телеграм-каналі та соціальних мережах Телебачення Капрі. Бажаю вам мирних та спокійних вихідних. Бережіть себе і на все добре.